Так, всім привіт, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми тут купуємо і продаємо гаражі. Давно не виходили випуски, але давайте покажу, що сьогодні роблю. Дивіться, як ви пам'ятаєте, в попередніх серіях я купив електролобзик. І дивіться, як він пиляє. Я не знаю просто, я думав, він там пише, що він криво пиляє, але я не думав, що настільки. Ну як може так, коротше, це жесть. Я просто один раз так попробував. Ми переходимо зараз до обичної ножовки, наточеної, і це все зробимо вручну. Я взагалі не розумію, чому так і чому воно ось так ходить. Я не знаю. Давайте я вам покажу ще. Блін, жалко кусок цієї древесини портить. Але вона вже і так іспорчена. Давайте зараз я вам покажу все ж таки. Що ж воно таке? Чи це просто я такий, чи це лобзик так криво пиляє. Давайте покажу. Ось виставляємо, ставимо і погнали. Коротше, не знаю, може я ще не приловчився до нього. Зараз, коротше, спробуємо відпиляти кусок і подивитися. Хоча, напевно, не будемо експериментувати. Щось я тут роблю не так. Ось тут виставив на тройку, тут поставив на тройку. Чи це лобзик такий кривий? Ану. Це вроді би рівно кудись там двигається. Не розумію, що з ним не так. Хто знає, хто підскаже, що з ним не так. Так, попробував я ще раз електролобзиком. Щось воно не дуже виходить. І пилкою. Все чітко, все гладко. Коротше, електролобзик я не знаю. <laughs> Коротше, що то з ним не так, я купляю беушний. Або він не хоче пиляти, або пилка якась це така. Що ви скажете? Це пилки, до речі, зараз я вам покажу. Це пилки 111C. Я вроді би дивився, вроді би такі і треба. Я не розумію, чому воно не пиляє. Хто скаже? Вроді би повинна пиляти. Не знаю, може пилка тупа, та нову поставив. Коротше, якась така історія з цим електролобзиком. Так, в принципі, одна доска успішно розпиляна. Не розумію тільки, чого вона тут біла. Це, мабуть, десь уже по цьому, по білці повилазькалась. Коротше, ось так вона виглядає зі сторони. Тут повинно було 8 досточок виходити, але вийшло 7, бо одну я спортив з цим електролобзиком. Зараз пиляю вручну, все, все прекрасно. Буде ось такий прекрасний стілаж. Зараз мені треба якусь сторону заставити. Заставлю тут там чи тут, щоб вже можна було потрохи складувати. Напевно, ну, та коротше, ще спиляю там, скільки доски 3-4 перепиляю, поставлю. В принципі, вони там не заважають мені. І все, і буде прикольно.
Ось так, в принципі, це виглядає. Давайте працювати. Подобається вам? Мені подобається взагалі з цим. Зараз зайдемо трошки далі. Зараз трошки вийдемо. Подивимося так зі сторони. Такий стілаж виходить у нас. Бомбіно. Там ще добілиться, поцепляться лампи. Якраз лампа від стілажа, ну стілаж зараз ще не до стінки, але в цілому буде нормально. Коротше, так що пиляємо, робимо, дивимося. Так, ось і кінець робочого дня. Зараз покажу вам, в принципі, що зробив. Дивіться, тут зроблено, тут зроблено, тут виходить чомусь доски 14,5, 145 виходить, а я думав, вони 150. Ну, в принципі, мені їх сказали 150. Наверно, їх робили 150-ми, але вони зсохлися. Можливо, вони сохнуться ще. І оця ось тут, бачите, такий. Або прийдеться підрізати, десь підточити на сантиметр оце. Тут така ж сама ситуація, а тут, бачите, стало. Не знаю, як тут вийшло. Тут вийшло, тут не вийшло, тут не вийшло. А зверху такої штуки не буде, бо вона йде сплошнякова. Вона повністю йде ось так, уголок приварений таким способом. Так, що у нас тут? Тут у нас одна повністю завершена. Тут також, бачите, трошки не вистачає, але нічого страшного. Я, типу, не знаю, навіщо воно тут треба. Звісно, я просто пересуну його звідси туди. І вийде, якщо я буду зашивати стінку, то сюди стане OSB плита. В принципі, логічно. Але воно, якщо тут отак от буде такий зазор, то нічого, в принципі, я думаю, страшного тут немає такого. В принципі, якось так. Ну і понизу тут ще треба трохи було допиляти, але вже лінь, тому я зав'язую. Ну і цей ряд я не доробив. І верхній теж. Ви дивіться, це все вручну я перепилював. Скільки там часу пройшло, не знаю, часа 4, наверное, це пиляв. Бо лобзиком це нереально зробити нормально. Пиляв я все вручну ножовкою. Понапилював, бачите, скільки опілок там, цього всього. Ну нічого страшного. Коротше, виходить, як я і планував, 15 дошок. Так, а де мій стілаж? Хотів вам стілаж показати і не знаю, де він дівся. Де він дівся? Так, і ось тепер це я планував. Ось так от. Бачите, я його там намалював, напланував, накреслив, як би як там просчитав все, а тепер стілаж в житті. Оп. Як вам? Співпадає?
Як вам в житті стілаж? Мені подобається. Так що я до чого, що мрійте, думайте про щось, у вас все буде виходити. Так що постійно треба щось собі малювати в голові, а потім воно стане і наяву в майбутньому. Так що, в принципі, на сьогодні все. Завтра дороблю стілаж і буду вже складувати на нього все. А тепер зробимо ось так. Це стілаж, який я планую зробити з тієї сторони. Зараз він ось так. Він просто виглядає, бачите, теж на півтора. Це як будь-то обрізано ось цей. Отак от. Ну, без оцього. Ось так воно буде теж, але трошки коротше, тому що там яма і там труба, тому десь на сантиметрів 20, 2,80 він буде довжиною. Ось так він десь буде виглядати. Раз без стілажа, раз зі стілажом. <laughs> Коротше, зробимо. Зробимо стілаж, і оцей весь хламідник, коротше, весь буде вже якби цивілізований. І потім залишиться тільки побілити, провести лампи і все останнє. Так що ось так. А стілаж мені насправді дуже подобається. Він виглядає дуже якось красиво. Прям взагалі. Так от на прев'юшку зробимо його. Красиво, щоб було. Так що ладно, зустрінемося завтра. Будемо дороблювати стілаж. Ну і в принципі по гаражу також роботи ще хватає. Все, давайте до завтра. Так, настав той час, коли стілаж повністю завершено. Ось бачите, всі доски поставлені вже, все зроблено, все прикольно. Так, я вже починаю трохи переставляти на нього, там що в мене валялося. Коротше, тепер він буде виглядати ось так. З цього стола нарешті розібрав, бо на ньому було накидано все, що тільки можливо. Його також, цю доску, заберу, поставлю нову якусь, бо це сплошнякова якась, не знаю, що це таке. Теж зроблю красиво, його там позачистю, пофарбую. Буде теж гарний стіл, щоб він не відрізнявся від цього останнього. Дивіться, фарба однакова, що тут, що тут. Але за те, що тут було синій колір стіни, то фарба відрізняється. Світло-сіра фарба, ой, точніше сіра просто. Бачите, це теж така ж сама фарба, але вони відрізняються. В житті то вони відрізняються нормально так. Здалека то добре. І так, перепиляю всі доски, поставив. Все, тепер дивіться, що пішло по дошкам. В принципі, як я і рахував, 120 дошок треба було мені. І 120 їх і пішло, в принципі. Ось тут якраз можемо бачити три дошки. Ця вийшла щось там 48, ця також 48, а це просто те, що я спершу пробував пиляти лобзиком, бачите, воно не пішло. Тому, в принципі, ось три дошки таких маленьких відходить. Це 1,5 метра. В принципі, нічого такого. Залишилася одна ціла дошка, в принципі, як я і планував. Ну, я просто взяв на дві більше, бо в мене були кошти трохи більше.
І залишилася одна десь скільки, 2,5 метра. Дуже погано те, що, бачите, в одних дошках от стільки було відпилено, а в інших не вистачало. Це через те, що стілаж був зроблений тут 49, тут до 50, тут десь 51, і там знову така ж сама картина. Із-за того, що сюди уголок внутрь вставлявся, а тут він йшов по наружі, щоб його не розрізати. Бачите, він йде суцільний, тільки тут він був розрізаний і вставлений. Коротше, ось так. Все проварено, все прокрашено, поставлені дошки. Зараз ви наблюдаєте ось таку картину. Бачите, все розкидано. Я зараз підмітаю все, побризгаю водою, попідмітаю, все поскладую вже на стілаж. З-під стілажа все вимито. Ну і, в принципі, цей стіл також вже щось з ним буду робити. Ось так це зараз виглядає. Тут ще не поставлена лампа, там поставлена. Ну і, в принципі, мені треба сьогодні, тут ще кажеться, що небагато роботи, але насправді дуже багато. Розібратися з усім оцим, щоб тут стало все чисто. Після того можна буде переходити, ну і, в принципі, забрати це все. Уголки, в принципі, підсунути під цю сторону. Ну і вже можна буде продовжувати білити і фарбувати стіни. Якось так це зараз виглядає. Так що, ну ще дошки, що мені по дошкам залишиться, це на оглядову яму. Я буду замінювати, бо вони всі в різнобій. Вони мені не дуже подобаються. Хоча вони нормальні, але вони не стругані. Їх в щити збити неможливо, і там є деякі дошки, які не повністю до краю. Ну, з цього сторони, бачите, і з тої сторони вони там теж не дуже до краю. Тому що, ну, і в принципі, на них наїжджати буде небезпечно, бо маленька відстань по краю дошки. Тобто не вистачає зазору, щоб вона повністю була. Я її прям в рівень, ну, прям в розмір треба брати, бо потім є вірогідність того, що якщо там на краю буде такий сантиметр, то воно може обламатися. Не факт, але краще так не робити. Ну, і вже ось ця яма закидана, захламлена. Я її потім також виберу, там просто я скидав те, що мені не потрібно. Ну і, в принципі, сюди також потрібні будуть дошки. Дошки сюди 30-ка, сюди 50-ка. Ну і все. В принципі, давайте прибирати оце все і покажу вам уже фінальний результат, як воно буде чисто і складжено. Поїхали. Так, ну що, ви готові дивитися чистоту і красоту? Ні, тільки чистоту поки що. Зустрічайте, перед воротами все позамітав. Тут навіть водою пролив. Тепер в гаражі виглядає ось так. Ця сторона повністю готова для того, щоб її білити, красити і все останнє. А, до речі, зі столом відбулися зміни, я його дороблю. Я виріжу під нього дошки, оце все зачищу, покрашу його і поставлю нові дошки. Ось такі ж самі будуть тут стояти.
Буде прикольно, викрасю його, повністю вичищу. Коротше, буде так стіл. Тепер що я хочу зробити? Бачите, зроблено один плафон. Ну, можна, в принципі, білити, але часу 16 годин, я вже трохи задовбався. Напевно, не хочу цим займатися. Зараз що я повинен зробити? Я хочу зробити ось тут. Мені треба пересвердлити дві дирки буквально і зробити тут нову лампу. І цю схему можна під'єднати. Ось бачите, тут я за це я закрутив, щоб вона мені не заважала. В принципі, я можу собі зробити світло вже з однієї сторони. Мені якраз, можливо, воно там і потрібно буде, а можливо, ні. Коротше, переходимо до світла ось тут. Зараз зробимо і покажемо. Так, світло я підключив. Дивіться, дві лампи встановлених. Ось так одна лампа виглядає. Тут зазор між ними метр 10, повинен метр 20 бути. Ну, то таке. Там може підтягнувши його на 10 сантиметрів. Може, в принципі, так і залишиться. Тут метр 20 іде, тут метр 20, там метр 10 і там метр 20. Лампа по метр 20. Коротше, тільки що все перевіряв, начебто працює. Дивіться, я розділив вже ж на два контури. Права сторона, права і ліва. Ну, там ліва. І виходить, я включаю праву сторону, загорається, да? Дивіться, я виключаю праву сторону, включаю ліву, теж загорається. <laughs> Я зараз подивлюся, це щось я, походу, неправильно в цьому виключателі з'єднав. Бо не може бути таке, що воно включається. Це щось в самому виключателі пішло не так. Треба зараз подивитися, розібратися, в принципі, і подивимося. Давайте подивимося, що там. Так, все, переробив. Оці просто два провода коричневих, я їх підсоєдинив зверху, чомусь думаючи, що вони повинні йти спочатку, а потім уже йти сині провода. Але виявилося все трохи по-іншому. Тому зараз я пересоєдинив сині спочатку і потім в коричневі. Ну, в принципі, там треба доробити, щоб воно розетка сюди стала. Але, в принципі, ось так. Ну, ви бачите, загорається. Ну, можете, в принципі, ось так бачити. Відключаємо. Так, відключили. Ліву сторону включили, ліва сторона не включається. В принципі, все. Зараз я дороблю, щоб розетка туди стала якось. І, в принципі, буду знати. Чомусь вирішив трохи по-іншому зробити. Ну, нічого, в принципі, зараз доробимо. Так, ну і контрольний. Так, це виглядає. Включаємо автомати.
Виключаємо світло. Раз. Ну, в принципі, да. В принципі, я поняв, що я там неправильно зробив. Перший раз включатель такий ставлю. Зазвичай або прохідні ставив, або одинарні. Зараз виходить ось так. Такі справи. Так, кінець робочого дня. Давайте покажу вам все ж таки, що зробив і що залишилося зробити. Дивіться, перед гаражом все ж таки залишається ще чисто. В гаражі у нас також уже чисто. Уголки лежать, їх треба пофарбувати і зварити в неділю стілаж. Ну і, в принципі, доробити ще ось цю стінку. Вже я звільнив все, що чому так все робиться. Дивіться, ця сторона вже зроблена, потолок над нею побілений. Якраз оця повністю сторона. Так, стінка побілена, покрашена. Ну там, в принципі, нормально. Мені так нормально. Поэтому воно. Ну і все. З цієї сторони, бачите, вже все. Світло вцеплене, якщо там треба, що світло працює. Доробив ще пару годин потратив, доробив розетки. Це 220, тут 2,5 кВт йде до квадрата, точніше цей 2,5 квадрата йде провід. Він йде на окремий автомат. Тобто на розетки йде 0, звісно, з'єднаний разом. Так можна робити, але можна кинути дифрейку. Можливо, так і зроблю. Просто дифрейку там розведу. Ну, то таке. Потім зроблю, якщо це буде сильно потрібно. Потім зроблений 12-вольтний трансформатор. Він же заказувався на Аліекспресі, ссылку залишу, кому цікаво, 200 гривень коштує. На нього йде окремий автомат. Тобто він зроблений на окрему лінію. Потім зроблено на окрему лінію ось розетка. Це вона на 12 вольт, я її підписав. Отак вона виглядає. Тут також підписав. Можливо, хтось буде користуватися, крім мене, не знаю. І це включатель на підвал. Одинарного не було, тому взяв двійний. Нічого страшного, працює тільки ця клавіша. Під'єднав, світло в підвалі 12 вольт тепер уже є. Ну і в принципі ви бачили, на цю сторону я зробив, на цю сторону буде права сторона вмикатися, на цю ліва. Ось так воно буде. Оце буде світитися, або ось це, або два разом. Ну, типу, не знаю, навіщо так робив, але зробив, хай буде, подивимося. Завжди робив все на одному контурі. В принципі, можна було зробити і менше потратити проводи, тому що я тягнув, виходить, ось бачите, два провода. Цей провід ще плюс кусок там 12 метрів по 20 гривень, ще 250 гривень. Ну і в принципі ще там на окремий контур. Не знаю. Зробив так, хай буде так. В принципі, залишилося пофарбувати, побілити.
Ну і ще стілаж зварити і доски на нього попиляти. Коротше, ще ось такої дрібної роботи. Там підфарбувати, там підбілити, там підкрасити. Ще залишиться на пару неділь. Ну, можливо, за неділю встигну. Ось так, в принципі, це виглядає. Вже можна заїжджати сюди машиною. Можливо, зараз навіть і заїду перший раз сюди машиною. Після того, як я залив поли, залив в'їзд, треба спробувати заїхати машиною. Спробуємо, покажемо і буде фінал. Так, перший раз заїхав машиною. Все чітко. З цієї сторони залишається також місце. Можна собі спокійно зайти, там відкрити двері. Звісно, вони тут не відчиняються на всю, але, в принципі, щось витягнути можна. Тут залишається ще місце. Можна собі спокійно пройтись. І тут також залишається місце. Це мені не дуже подобається, що тут стілаж буде посюди якраз. І мені відчиняти двері буде не дуже. Ну таке, зараз подумаємо. Так, в принципі, ось двері відчинені. І ось стілаж буде 50 см. Тобто можна ще відчиняти двері. Ось десь ось так. Ось так буде стілаж. Ну там плюс-мінус, звісно, але в принципі цього достатньо, щоб залізти в машину і вилізти. Да, в принципі, достатньо. Тому стілаж 50 см аж посюди буде варитися. Ну і, в принципі, він заважати мені не буде. І тут впереді машини ще ось залишається. Скільки у нас залишається? Зараз. Так, не одною рукою невдобно, тому вибачайте. А, 80 см, бачите, залишається. 80 см. Тому, в принципі, ще впереді гаража можна буде заварити стілаж, <laughs> якщо буде потрібно. Ну і тут, в принципі, ще залишається от від бампера 60 см до уголка першого і 80 ще сантиметрів залишається до іншого уголка. Так що, в принципі, можна тут виварити ще впереді стілаж, збоку можна виварити стілаж. Ну, в принципі, можна ще й брати трошки ближче сюди. Там взагалі, напевно, в майбутньому буду брати просто ближче сюди, а не по центру, як я заїжджаю. І все, в принципі, туди руль чуть-чуть крутить і буде з голови достатньо. Тут он стоїть бетономішалка, але в майбутньому, тут, до речі, ну, чому я тут не роблю стілаж?
Розповідаю, і чому тут нічого не роблю. Тому що, можливо, там в майбутньому треба буде колись щось відкрутити в машині, там колесо, подивитися в смотровій ямі. Стіл звідси видаляється, ну, витягну його просто і все. В принципі, він не заважає. Ну, поняли, да, щоб крутити там щось. Можна ж, в мене впереді гаража тут місця достатньо. Тобто машину можна завести не повністю, а там частково якось заїхати, щоб в яму смотрову подивитися. І, наприклад, тут теж нічого не буде. Або, наприклад, щось таке, що можна перенести. Там, наприклад, скати там, чи ще щось. І все. Ти просто береш, витягуєш і можна буде собі покрутити машину, там, якщо потрібно. Але я це роблю не дуже часто сам. Так що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі вже покажу, в принципі, фінальний результат. Можливо, ще щось покажу. Так що слідкуйте. Всім пока.